На сучасному футбольному полі Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи змагається нове покоління спортсменів. Грають не лише за перемогу, а й у пам'ять про легендарного наставника Василя Кривошеєнка, який відійшов у вічність 4 роки тому. Прилучанин чи не все життя присвятив футбольній діяльності. Свого часу отримав заслужений авторитет у місті, області і навіть країні. Майже 30 років виховував у ДЮСШ справжніх майстрів своєї справи.
Це завжди був він ну, справедливим тренером, строгим тренером. Він завжди знаходив перед ігрою такі слова, що ми виходили на поле, вроді крила у нас виростали.
Та найбільше футбольну пристрасть Василя Кривошеєнка успадкував той, хто був поруч змалку.
У Василя Івановича Кривошеєнка, як я наголошував раніше, було дуже-дуже багато вихованців. Але самим епогеєм його роботи це син Василя Івановича Ваня, який зараз вже Іван Васильович, поважна людина, він, до речі, старший тренер дорослої футбольної команди і продовжує традиції батька, працює зараз також в нашій спортивній школі. А він прославляв нашу державу не тільки на всеукраїнському рівні, він є віце-чемпіоном Європи серед молоді, майстром спорту міжнародного класу, ну і дуже авторитетна людина в футболі.
Цього дня Іван Кривошеєнко із лави вболівальників спостерігає за футбольними матчами. Турнір на честь його батька проводять уперше. У грі зійшлись чотири команди. Зокрема, спортсмени із Прилук, Гребінки, Пирятину та Конотопу. Для спортивних змагань за сприяння міського голови Ольги Попенко у нашому місті облаштували максимально зручні умови. Тож спортсмени із різних міст залюбки відвідують Прилуки, зазначив старший тренер-викладач з футболу Прилуцької ДЮСШ Сергій Маценко.
Дітки приходять з задоволенням і гості відмічають те, що на стадіоні відбулися значні зміни. Приїжджаючи раніше і зараз, то вони відмічають, що охайно стало на стадіоні, дорожки зробили, поле – це взагалі гордість міста. Таких полів в області дуже мало, один-два. Ну, а це все не без участі міської влади, так як в 2016 році прийшла мером стала Ольга Михайловна Попенко, то не, ну, дуже багато вона приділяє уваги відновленню інфраструктури на стадіоні. А на це потребуються кошти, іде на зустріч в багатьох питаннях. Ну і депутатський корпус також хотілося б відмітити, тому що Я знаю, що це дуже великі кошти на це потрібні, щоб був отакий у нас з вами оазіс красоти.
На оновленому полі 22 серпня грали більше 50 юнаків 2011-2012 років народження. Серед них Антон Єршов. Хлопець представляє прилуцьку команду. Говорить, уже встигли відіграти кілька матчів і має перші враження.
Команди сильні, і ми теж не слабі. Сильні змагання.
Антон грає на позиції півзахисника. Ще не пропустив жодного гола і мріє про переможне місце. Каже, секрет успіху простий – уважно слухати свого тренера і виконувати кожну установку.
Тренер говорить, щоб ми були сконцентрованими на грі, щоб не відволікалися на деякі деталі і грали в свій футбол.
Більше половини життя присвятив футболу 14-річний Денис Онофрій. Юний прилучанин сьогодні теж долучився до гри. Прогнозує.
Думаю, виграємо, будемо змагатися вже за перше місце. Ми вже виграли одну гру. Старатися грати до кінця, до свистка, щоб виграти.
Грали за коловою системою, провели близько 8 матчів. У фіналі перемогу здобула команда з Конотопа. Друге місце очолили Прилуки, а бронзу вибороли юні спортсмени із Гребінки. Кожен учасник турніру отримав нагороди від Прилуцької міської ради. Грамоти, медалі і кубки забезпечив відділ сім'ї, молоді та спорту.